Атлети вчать так само ми з кінця. Починається з постановки кисті, яка має бути кість, як вона має бути працювати. Тут знову ж елемент, момент проводки. Беремо дитині кість. Кість повинна спрацювати обов'язково від початку по повній амплітуді. Коли виходить сильний удар? Коли в м'яч вкладається вся енергія, вся сила кожної клітини гравця. Коли починає працювати кість, пальці, передпліччя, плече, корпус, м'язи, прес, тулуб, все вкладається в м'яч, тоді виходить самий сильний удар. Інакше ми самі в себе вкрадемо. Починаємо з кінця, починаємо кість. Взяли дитині, відвели кість, кість повинна спрацювати по повній амплітуді. Відвели кість, щоб вона не була і зажата лодочкою, і сильно розтопирена теж не було, тому що м'язи перенапружуються і вони вже не мають вільного ходу кісті. Отак, відвели кість і до кінця. Тут теж важливий момент, щоб дитина відчула, щоб допрацював кожен пальчик до кінця, взяти отак от таким, таким чином кість. І тепер ще одне любиме моє слово, яке я називаю післядія. Післядія. От я дитині поставив кість і кажу: Оля, сонечко, отак як рука моя, я її забираю, а ти повинна кість зафіксувати і так залишити. Хоп, я відпустив, вона тримає. І дивиться сама на свою кість, розглядає, який, який в неї гарний манікюр, і не тільки. І розуміє, як повинна допрацювати кість. Від початку до кінця. Ще раз. Раз і до кінця. Не виходить, дожала. Кожен, от відчуття. Їй не треба розуміти кожен пальчик, як там працює. Оце от відчуття вона зловила і зафіксувала. Далі за кістю що в нас де? Передпліччя. Передпліччя в нас виконує, крім ударного руху, він виконує направляючий. Чим ми направляємо м'яч? В якомусь заданому напрямку, чим ми хочемо? Кістю? От задають питання, чим я кістю туди направлю? Це абсолютно невірне твердження, тому що кість – це просто ударний елемент, один з ударних елементів. Напрямок завжди. Я дуже просто роблю. Так, я взяв. Що я роблю в таких випадках? Я беру отак от. Так, ти в нас правша сторона. Так, вибачай. Беру отак от. Якщо беру ручку або фломастер і роблю отак от. Малюю стрілочку. Гарну, красиву дівчинці. Вона Дівчинка, стрілочка має бути красива. І кажу, оце твій напрямок атаки. Якщо ти хочеш вдарити в праву сторону, кість завжди допрацьовує. Якщо ти хочеш вдарити в праву сторону, значить стрілочка має куди показати? Вправо. Якщо ти хочеш вдарити в ліву сторону, кісточка має показати вліву. Передпліччя має показати в ліву сторону. Знову ж так само глибина удару. Якщо вдарити по задній лінії, значить має от туди, постав ліву ногу вперед. Отак. От туди в глибину. Якщо хочеш забити круто під себе, значить стрілочка має показати от так. Далі вже теж момент, за рахунок чого ти круто хочеш забити під себе. Або за рахунок того, що ти високо пригаєш, або за рахунок того, що ти відпрацьовуєш певною технічною складовою руки ліктя. От. Далі йде плече. І тут важливий, що у нас ліктьовий суглоб. Плече у нас відповідає за що? В першу чергу, крім того, що кожна клітинка ударна, плече у нас що? Плече це у нас висота. От взяти любу дитину, я вже експерименти робив не один раз. Дітки, покажіть мені своє плече. Покажи мені своє плече. Ну, покажи лівою, правою рукою ліве плече. О, дивіться, стоп, не рухайся. Що показала дитина? Вона показала плечовий суглоб. І тому е, я завжди, мене, мене тато вчитель, він завжди сказав, казав мені, що сину, якщо ти хочеш бути хорошим вчителем, опускайся до рівня учня. Якщо ти будеш вміти опускатися до рівня учня, думати, як він, що він хоче, ти будеш для нього класним вчителем. Якщо ти не зможеш, будеш над ним цар і Бог, ти вчителем не будеш ніколи, і ніколи ти його нічого не навчиш. І тому треба опускатися до мислення дітей. Вчителі, плече підніми вище, там, плече, плече. А діти не розуміють, що плечова кістка, що плече – це плечова кістка, і що таке плече. У них плече – це плече, от, плечовий суглоб. І тому для розуміння, я завжди кажу, якщо втрачає дитина висоту, не забувай потягнути плече вверх. А потягни в них, покажи лікоть. Кожна дитина там, з п'яти років покаже, що лікоть, ліктик отут. Вони ще знають там з двох-з трьох років, напевно. Потягни лікоть наверх. От після замаху потягнула лікоть наверх, за ліктем починається тягнути весь плечовий пояс. І от таким от макаром, цією частиною тіла ми боремося за висоту. Знову ж твердження, швидкість. Ми боремося зараз всі за швидкість, за швидкий волейбол, красивий волейбол. Але поняття швидкість і висота, знову ж, вони різні. Один гравець знімає м'ячик на висоті двадцять сантиметрів, другий м'ячик, другий нападаючий знімає м'яч на висоті метра. Сенс тоді нам шукати високих нападаючих, якщо швидко це двадцять чи десять сантиметрів над сіткою.
Тут майстерність якраз візуючого гравця зустрітися зі своїм нападаючим на його висоті, максимально високий, щоб він міг відігратися по руках, по пальцях і поверх блока забити, якщо низькорослий блокіруючий, він його перепригує. Тому боротьба за висоту, за рахунок росту, за рахунок прыжка, ми всі боремося свідомо чи несвідомо. І от один із елементів боротьби – це от якраз технічна сторона, коли треба потягнути плече вверх. І знову ж, важливий момент в лікті. Багато людей борються за пряму руку. І кажуть, нападаючий удар повинна бути пряма рука. Всі чують дзвін, не знають, де він. І починають дітей вчити отак от нападати. Це катастрофа. Є поняття пряма рука, це один єдиний момент, одна єдина доля секунди, коли м'яч накривається кістю зверху, впереді перед собою, отут, накладається на м'яч для того, щоб дожати і вбити його зверху вниз. От цей момент, коли рука проходить стадію прямої руки. А до того йде замах, далі йде зйом і далі вже йде післядія. В залежності від того, в якому напрямку ви посилаєте, хочете послати м'яч і посилаєте в глибину, під себе, вліво, вправо і так далі. Це вже післядія, коли м'ячик відірвався від руки. І тому, щоб зрозуміла дитина, що таке лікоть, і щоб він не торчав внизу, ну це теж анатомія, опять же конституція. І от, наприклад, приблизно так само кість допрацьовує в нас у волейболі, як і в баскетболі. Так? Ну, ви стикаєтеся всі з баскетболом, дивитеся баскетбол, і там теж вчуть кидати, і вчать допрацьовувати кістю, там, закривати кість, лишати пряму руку. Але є два нюанси. Перше, ноги. В баскетболі права нога впереді. Для чого? Щоб лікоть був внизу. Я тут знаю, в мене частина людей, які сидять переді мною, я їх знаю, когось тренував, з кимось працював, когось дітей треную. І знаю, що де в кого там чоловіки-баскетболісти є. І вони знають техніку баскетболу не гірше, як техніку волейболу, бо сидять на всіх матчах. І знають, що лікоть має бути попереду, м'ячик має летіти вверх. І кість має бути допрацьована. В нас якраз вектор роботи наоборот. Нам куди треба бити? Вниз. А щоб бити вниз і зберегти висоту, має лікоть залишитися наверху. Це не значить робити отак. Тоже не перегинатися, боронь Боже. Є такі люди, що і так вчать, але це теж не, не потрібно, тому що тоді працює тільки одно передпліччя і виключається з роботи плече і корпус. І, і, і дитина нападає тільки одним передпліччям.
Деколи буває тяжко людям доказати, та що, та мене вчили, рука, мені тут пряма, воно має бути так. В таких випадках я все дуже просто роблю. Що таке Божий, як Бозя нас зробив, а Бозя зробив правильну людину. І що таке механіка, як заставляють, якщо дожимати кість до кінця, допрацьовувати, що куди. Отут, якщо лікоть внизу, починає рука ламатися. І так стає дитині боляче. А якщо вона тільки піднімає лікоть наверх, кість дожимається, починає тягнутися і лікоть вверх, починає за ліктем тягнутися плече, і от вона дожимає руку вниз. Ви кожен день користуєтеся розминкою. Розминається без м'яча, потім починаєте з розминку з м'ячом. Що, діти? Діанка, ти відпочила? Ходи, сонечко. Вставай напротив. Що починають перше, коли беруть м'яч? Рухатися і кидати, метати м'ячі. Щоб ця вправа не проходила просто так для того, щоб розігріти суглоби і покидати, вона теж підвідна. І кожен день ви нею користуєтеся, значить, ви повинні дітей вчити користуватися правильно. Оце якраз допрацьовування кісті. Давай мені м'ячик. Щоб не були лікті зведені, лікті ширше розвели, максимально завели руки назад, обов'язково ліва нога впереді, на п'яточку, переходимо з п'яточки на носок і допрацьовуємо кісті. І після дія заставити дітей на раз, два, три зафіксувати кісті. Кинули м'ячі, кісті обов'язково право-ліво до кінця дожаті, дитині раз, два, три, щоб вона привчилася кісті допрацьовувати до кінця. Ну, давайте попробуйте. О, тепер дивіться. Вони роблять знову ж момент, фіксують руки вверху, як, як момент перехідний теж можна так робити, бо деколи діти не знають, як воно що, і зафіксують руки вверху, і можна зробити отак, щоб вони відчули і подивилися на свою кість. Буквально кілька разів, а потім вже, щоб ви повністю допрацьовували руки до кінця і закінчували отут, от, от такому положенні кісті. Знову ж через ліву ногу, через п'яточку на носок. Давай. Ти лівша, значить ти правою ногою робиш. І допрацьовуй ручками сюди вниз.
О, молодець. Давай. О. Тільки, дивіться, знову ж нюанси волейбол, це, це вид спорту нюансів. Ну, дивіться, у нас Оля кидає, така раз і розвернула руки до середини. А розвернула руки до середини і дивіться зразу, де в нас лікті? Внизу і попереду. І тут зразу нюанс. Оля! Чик. Кісті назовні. Хоп, дожала отак от кісті назовні, щоб лікті були попереду. І тоді плечі, щоб все пішло от сюди. От. І допрацювали. І далі додаємо корпус. Хоп, і дожали корпус. І воно виходить сильніше, сильніше, сильніше. О, і зафіксуй. Раз, два, три. Давай. Раз, два, три. Розумничка. Раз, два, три. Розумничка.